Сьогодні ми ранесенько ішли у сад гуляти, аж сіли два метелика на квітах спочивати. Зраділи ми і думаєм, зловити нам якого, чи отого жовтавого, чи, може, голубого. І доки ми так думали, і доки ми раділи, обидва ті метелики знялись і полетіли. Діти, уважно роздивіться малюнки і скажіть, який метелик відпочиває на квітці, а який біля квітки.